Чи варто інвестувати в АІ токени?
Криптохвилинка.
АІ токени непогано так виросли в ціні за останні сім днів. Проте за останню добу ринок АІ токенів трохи трусануло, а все тому, що Google чат-бот зі штучним інтелектом дав неправильну відповідь під час презентації, що стало однією з причин падіння акцій материнської компанії Google Alphabet, яка потягла за собою АІ токени. Також дров у палаюче багаття підкинув розробник та співзасновник Fantom Андре Кроньє, розбивши ванільні мрії спекулянтів, заявивши, що штучний інтелект і блокчейн несумісні. За централізованими стандартами блокчейн повільний, прозорий та безпечний, натомість АІ швидкий, непрозорий чорний ящик. На даний момент ті, хто застрибує в АІ проекти, роблять це тільки зі спекулятивних інтересів. А якщо ви бачите проект, який раптово перемикається на АІ, то це тому, що в нього нічого немає і він давно мертвий. Блокчейни не покращують АІ, а АІ не покращує блокчейни.